Курорт на півроку та ще й у власній квартирі із морським краєвидом. Таке можливо в Болгарії. Там через кризу обвал цін на помешкання, по них у чергу вишикувалися українці, бо апартаменти на популярних болгарських курортах значно дешевші, ніж у Києві. Як живеться українцям у власних болгарських квартирах, бачила Євгенія Мотрич.
На курорт як додому. Мати власну квартиру на березі Чорного моря в Болгарії нині дуже популярно серед українців та росіян. Але якщо північні сусіди приїздять сюди і живуть у своїх апартаментах упродовж всього року, то українці заїжджають лише на літній період. Цю болгарську частину узбережжя Чорного моря називають сонячним берегом. Сюди щороку приїздять тисячі туристів і покупців. Красиміра – експертка з нерухомості, показує вікнам панораму на курорт з даху житлового будинку.
Сам комплекс по себе начали строить коммунисты в шестьдесят первом году. До этого момента здесь были всего одни песчаные дюны, много змей. Здесь живут, конечно, и русские, и поляки, и украинцев много.
У цьому житловому комплексі кілька родин з України нещодавно купили квартири. Утім, показати їх не погоджуються. Віктор з Москви з українськими сусідами вже познайомився. Демонструє, який вигляд має те, що українці хапають, наче гарячі пиріжки.
Вот предлагалась квартира в такой комплектации, с таким ремонтом. Я когда говорил, я говорю, что можно принести, они говорят, самое главное, чтобы ты не забыл привезти тапочки. Остальное действительно есть. Даже был такой глупый вопрос, например, а, полотенце там, просто не все. Вилки, ложки, вот все готово на самом деле.
В їхньому дворі басейн, у холі спа-центр. Квадратний метр тут коштує у середньому вісімсот-дев'ятсот євро. Тож такі апартаменти стануть приблизно у п'ятдесят тисяч. Віктор каже, живе тут і зимою, бо поряд живуть болгари.
Здесь вот в любой момент, когда бы я ни приехал, зимой или летом, летом я приехал, я знаю, что магазины у меня работают, аптека у меня работает, муниципалитет у меня рядом, полиция у меня рядом.
Олександр – співвласник будівельної компанії. Каже, вартість апартаментів біля моря впродовж останніх кількох років дещо знизилася. Тому тутешні ціни досі найнижчі в Європі. До прикладу, в Ялті така сама нерухомість коштуватиме удвічі дорожче.
Повечето са от Русия, да, общо, общо взето Русия и Украина.
Цей комплекс ми продали за два місяці, і було багато покупців з України. Ми пропонували вже готові до замешкання апартаменти.
Най-вече. Здравствуйте. <laughs> Здравствуйте. Като фирма се стремим да предлагаме готов продукт.
Ваші вибагливі покупці дивляться на якість будівництва, на додаткові послуги, як тут басейн, спа, а от перша лінія біля моря вже не так цікавить.
Тоест, клиентите идват и гледат завършени, напълно готови апартаменти.
У пошуках українців, які придбали оселі, їдемо в сусіднє містечко Святий Влас.
С Украины у нас Винница есть, с Киева, с Харькова, с Донецка.
Біля одного з будинків помічаємо авто з українськими номерами. Ріелторка Красиміра каже, тут, напевно, живуть її клієнти з України.
Все болгары, которые рядом живут, стараются разговаривать по-русски, ну, по, по, по-украински кое-что понимают.
На вході з пляжними причандалами зустрічаємо кілька родин із Донецька. Наталя погоджується показати власну квартиру біля моря.
Я тут дома.
Что, пойдем на море?
Невеличке студіо вмебльоване мінімально. Тут вони з родиною живуть ціле літо. Раніше орендували кімнати в готелі. Згодом зрозуміли, купити своє вигідніше.
Посоветовали друзья, цены устроили. Приехали, осмотрелись, понравилось. Если надумаем, будем расширяться.
Вони поїдуть зі своїх апартаментів уже у вересні. Повернуться наступного літа. Євгенія Мотрич, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.